Де ти є?
Бо я в Польщі, на даний момент в Польщі я.
Так. А в перспективі в майбутньому де будеш?
Хочу ось через десять днів до Ірландії поїхати.
Так. І що там такого привабливого, що що там кращого від Польщі?
Ой, нічим не краще від Польщі, але є теж свої плюси. Зарплати більші, в принципі, і люди хороші. А в Польщі, ну, таке собі, люди погано відносяться до іммігрантів.
Загалом чи саме до українців?
До українців, до іммігрантів, ну, більшість до українців. А буває таке, що якогось руського типа наб'ють або білоруського типа наб'ють, тому що подумають, що це українець.
Е, Скажи, будь ласка, тобі доводилось бачити е, таку обставину? Вона з України, а він з Польщі. І вони там разом живуть або взяли шлюб.
Є таке, я знаю таких людей.
Бачив. Добре, а бачив таку ситуацію, що він з України, а баба вона з Польщі?
Такого ще не бачив я.
Ось.